Виконуємо номер шість крапка сорок три із підручника Геометрія вісім та номер чотирнадцять крапка сорок три із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Тренажерний зал у формі прямокутника має розміри три цілих вісім десятих метрів на п'ять цілих дві десятих метрів. У ньому є двері вісімдесят сантиметрів завширшки. Завдання перше. Скільки метрів плінтуса потрібно придбати для цього залу? Друге. Скільки коштуватиме ця покупка, якщо ціна одного погонного метра плінтуса п'ятдесят гривень? Приступаємо до виконання. Знайдемо довжину плінтуса, чи точніше периметр. Знайдемо спочатку периметр нашого залу. Для цього три цілих вісім десятих додамо п'ять цілих дві десятих і помножимо на два. Це буде вісім, дев'ять на два, вісімнадцять метрів. Периметр тренажерного залу. Тепер віднімемо двері вісімдесят сантиметрів, це нуль цілих вісім десятих метрів, тому нам не потрібно плінтус туди класти. вісімнадцять віднімемо нуль цілих вісім десятих, отримаємо сімнадцять цілих дві десятих метрів. Це в нас довжина плінтуса. Ну, а тепер знайдемо, скільки потрібно коштів. сімнадцять цілих дві десятих помножимо на п'ятдесят. п'ятсот, триста п'ятдесят, вісімсот п'ятдесят і десять вісімсот шістдесят гривень. Ціна покупки. Записуємо відповідь. Спочатку сімнадцять цілих дві десятих метрів і вісімсот шістдесят гривень. Номер шість крапка сорок три із підручника Геометрія вісім та номер чотирнадцять крапка сорок три з підручника Математика вісім виконано.